Добрий день, шановні українці. Лісники, покажу, як садять і імітують посадку ліса сучасні лісовори. Ну, на півдні це такий відомий на Волині, він там накрав, там, говорить, 15, чи скільки там, 25 мільйонів він вкрав. То його перевели в виде поощрення командувати південним офісом. Грицай такий. Злодюга волинська. Ну, показую, показую. Момент. Це посадка. Цього року. Цього року. Бачите, там з тої сторони є табличка, що це посадка цього року, 2023 року. Ну, як бачите, тут нічого не саджено, зате табличка є. Тут вона не підписана. Ну, цікаве в іншому, що це посадка 22-го року. Її посадили. Вона пропала, заросла бур'янами, її переорали всю і садять по-новому. Тобто зелена країна, мільйони Зеленського ростуть, але по факту тут як не було ні хрена, так і немає. Зато вже я не знаю, скільки на цей тут списали. 100 тисяч, 200 тисяч, півмільйона. От. По факту нема нічого. Хоча я впевнений, що тут списані сотні тисяч саджанців і сотні тисяч гривень. Зараз підійду трошки далі, побачите. Вон, бачите той стовпчик? Вон там стоїть. Оце поле, яке ніби вже засаджене. А це, дивіться, стовпчик. Тут написано 21-го, по факту це, ну, мінялись, видно, очевидно, лісники, не знаю. Це 22-го року посадка, я її бачив. Минулого року ця посадка. А там далі, ото бур'яни, ото 21-го, позаминулого. Тобто, бачите, от лісні культури, 4,5 гектари були посаджені. Були посаджені, да, їх садили і бросили нахер. Вони позаростали, пропали. Та й все. І цей воровитий Грицай їх взяв, перепахав. От. І все. І 4,5 по 6, це 25-30 тисяч чи 40 вони посчитали, що вони вже посадили. А насправді їх знищили. Оце такі посадки. І в цьому році нічого не буде, бо ці голожопі неуки, злодії, такі як Грицай, як отут місцевий Ізмаїльський, він взагалі дуба від граба не відрізняє. Це барани, які вміють тільки красти землю, там ліс, от, як Грицай чи цей Афанасьєвський. Це злодії.
Вони тільки надують, оце, вони, дивіться, спишуть купу грошей, і на ці гроші, я знаю, Грицай будує собі дачу десь там на Дністрі чи де, вже аби вкрасти і щось відмить. Злодюга за злодюгою. Це, дивіться, українське лісове господарство. Я вам чесно кажу, що в тому українському лісовому господарстві немає жодної нормальної людини. Все гавнюки, сцикуни і, ну, неміч, інваліди. Сидять, бояться, хоч би один комусь там морду набив, показав. Сидять всі засцики. Тільки би доперти до корита і хлібать, хлібать, хлібать. Оце таке українське лісове господарство. Гавно розмазане по бур'янах. Оце нинішнє. Це не взагалі немічі, які нічого не можуть. Нічого. Гавно. От. Запам'ятайте, лісники сучасні, ті, хто ви по факту гавно. І такими й будете. І цей НУБіП, кого він готовить? Хто виросте на цьому гавнюшнику? На гавнюшнику ніхто не виросте. Тільки злодії такі, як Болховець, Грицай, Афанасьєвський, Сухович. Брехуни, брехуни. Вони, до речі, підставили президента. Правда, що його підставлять? Він сам такий клоун, брехло, аби говнякать своїм поганим ротом.